Життя з тривогами та обстрілами. Окупанти не припиняють терор Нікопольщини. Вчора вдарили по райцентру з важкої артилерії. Поцілили по приватному підприємству. Загинули двоє працівників. Ще одна людина отримала мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Її шпиталізували. А вже вночі агресор обстріляв Марганецьку громаду без постраждалих. Наслідки атаки з'ясовують правоохоронці. Через загрозу на Запорізькій АЕС на Нікопольщині проведуть навчання. Про це повідомив очільник Р В А Євген Євтушенко. Найближчими днями всі служби будуть відпрацьовувати різні можливі сценарії на випадок катастрофи, а також розгорнуть санітарні блокпости. Влада пояснює, це будуть лише тренування. Жителів закликають зберігати спокій. У громадах не припиняється підвоз води. Окрім сотні постійних пунктів, працюють й мобільні бригади. Вони привозять технічну у місто Покров, а також села Виводове та Дмитрівка. Зараз на екрані розклад видачі води на цей тиждень та адреси, де її можна отримати. Нікопольщина отримала ємності для води від волонтерів з Німеччини. Про це повідомив начальник Р В А Євген Євтушенко. Це співпраця з благодійними фондами та організаціями України та Європи. тридцять дві ємності розподілили між Нікопольською, Покровською, Марганецькою та іншими громадами району. Ще п'ять передали силам оборони України та волонтерам. А от в одному з районів Марганецької громади люди власноруч облаштували колодязь з водою. Він не працював ще з минулого століття. Гроші на матеріали збирали усі небайдужі. До роботи приєдналися два десятки людей. А місцевий водоканал привіз ємність для води та насоси.
Закупили пісок, щебенку, зробили дренаж, засипали щебінь.
Совмісними зусиллями все повикошували, все зробили, е, предоставили нам техніку, трактор, і це все розгортали. Е, Частину вручну, частину е, розгортали трактором.
У Нікополі продовжується видача гуманітарних наборів від О О Н. Та тепер отримати допомогу від міжнародної організації зможуть лише певні категорії населення. Це пенсіонери, особи з інвалідністю, багатодітні родини, матері-одиначки та сім'ї загиблих захисників України. При собі потрібно мати оригінали документів – паспорт, код, посвідчення та прописку. тринадцять пунктів видачі продуктів працюють з восьмої до п'ятнадцятої без вихідних.